Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Fish On Lab. Мене звати Іван. І сьогодні рибалочка на цікаві джеркбейти. Зараз покажу, яких я зробив, але історія така, що їх було три, а вже, на жаль, два. Так, я мав показати яких, але щось мене цікавить той такий острівець. Чи, чи тут є щука? І чи вона взагалі сьогодні буде хотіти джеркбейта. Я от вже зранку виплив і вже маю ось такого трофейного воблерка Re-Range сто тридцятого розміру. Ось на що я буду сьогодні ловити, такий от воблерок, джеркбейтик сто двадцять міліметрів. Ще є така менша версія, але вона, я навгад давав грузики, і вона трошки получилась перегруз, перегруз назад. І трошки негарно плаває. Тож сьогодні буду ловити на отакий джеркбейтик. У мене був ще інакшого кольору, такий другий досить непогано розловився. Можливо, пару кадрів в мене є записано, я не пам'ятаю, чи я так добре записував чи ні, але на ось такий сьогодні буду ловити. Зразу покажу, поки ще не обірвав. У мене защіпка відчепилась і, на жаль, його втратив. Сьогодні струна, надіюсь, буде сьогодні без втрат. Воблерка, він впав біля берега, але, на жаль, я його не знайшов. Бонус, джеркбейтик, і починаємо рибалку. Там є метр глибини, зараз буде така досить швидка проводка, так, щоб не зачіпати траву, не зачіпати дно. Все ж, все ж таки ще трава поодинока є, і не хотілося би спортити покльовочку, якби там щука би була, щоб її не злякати. Зараз швиденька проводка, а паузи буду робити на глибшій трошки воді.
Ух ти, а то була пасть. То, друзі, була велика пасть. То була дуже велика пасть. Ай-яй-яй-яй-яй. Нахапнула просто прямо в боку, я її вирвав з рота. Я її вирвав з рота, друзі. Я вирвав її з рота. Вона так гарно шухнула. Може, добере, друзі. Ой, може, добере. У мене вже коліна затряслись. Чого ж воно не засіклося? Добрала? Добрала, друзі. Але то не та. То є менша. То є менша щучка. То є, друзі, менша щучка. Давайте будемо робити фотки і випускаємо. Так, друзі, я тільки почав ловити, вже одна щучка є на рахунку, одна покльовка, і продовжуємо далі рибалити. Що в нас по годині? Пів дев'ята, сьогодні маю цілий день, так що, думаю, половим. Я бачу, вже щучка активна. Не планую я сьогодні попри очерет ловити, збирати невеличку щуку, а от планую там, де є, наприклад, чотири метри і вихід на два метри, на метр, і там обловлювати такі місця. Сьогодні буду такі місця шукати за допомогою ехолоту, приблизно де такі місця є, але так, щоб в них не заїхати, буду сьогодні підпливати акуратно і обловлювати от такі от місця посередині озера. Так, друзі, я вже два рази спортив місце. Я думав, що там нема трави, а там є трава. Тож акуратно попробуємо провести над травою і зловити щуку. Трава посередині озера — це є ельдорадо для щуки. От я відчуваю, що зараз привалить. Я бачу того джеркбейта, як він гарно, як він гарно гуляє право-вліво. Акуратна проводочка. Тільки, на жаль, я вже два рази загачив за траву і спортив. Вода чистенька, його видно. Його видно.
Ось і друга щучка на сьогодні під'їхала. Джерк вже два рази розловлений. Ух ти! Ой, друзі, ну і що, знову невеличка щучка, але посередині озера я вже думав, що там вже щось конкретне присіло. Там глибина до метра. Я ще так вудочку провожу до гори, тому що там ще трава. І як я зачепив ту траву, я попробував ще раз закинути так, провести вудочку до гори, і клюнула така невеличка щука. Досить великий тут кусок мілини. Зараз ще попробую трошки вправо-вліво прокидати. Та й не знаю, буду плисти далі, шукати щуку. Гарна щука клювала там біля берега. Не знаю, ще попробую половити так з глибини. А як з глибини? З середини озера. Туди я ще не кидав. З середини озера. І пошукати велику щуку, тому що таку невеличку щуку вже неохота ловити. За останні дні я досить її наловився, а хочеться зловити щось більше, щось краще. Але була гарна покльовка. Чого ж вона не засіклась? Чому вона сьогодні не засікається? Дивіться, тут глибина майже п'ять метрів. Джерк був вже майже так пів метра над тим, і вона клюнула. І не засіклась. От цікаво, що то за риба. Я не люблю такі моменти. Або клюєш, або не клюєш. І тепер я буду гадати, що то за риба була. Чи то була велика, чи то не була велика. Гарно я відчув, як заскреготали зуби в воблері. Ти подивися. Ну, гарний тюк був. І толку. Що сьогодні з нею таке, я не розумію. Гарний тюк, гарний удар.
Ну що, друзі, чотири вже невеличких щуки я зловив на цього джеркбейта. От посередині озера, там є мілина, і вона там стоїть. Не знаю, на глибині, я не вмію на глибині ловити. Я як кидаю на глибину, все, в мене мотивація втрачається, я не відчуваю, що я щось зловлю. А от з мілини або попри берег хоч щось, але клює. На цей раз вона досить так непогано вдарила, і я її витягнув. Зачепилася повністю на весь трійник і не зійшла. Друзі, я вже дві години ловлю, нічого я не спіймав. Ну як нічого, одну невеличку щуку на двадцять сантиметрів. Щука повністю не клює. Ловлю на джеркбейти, такий, такий зелений ще маю. І щука ніяк себе не дає чути. Зараз попробую це місце на такого джеркбейта і попробую поставити такого твічового воблерка. Подивлюся, чи є різниця, чи клюне на джеркбейт. Якщо не клюне, поставлю твіч. І якщо клюне, ну, то я буду переходити на твічові воблерки.
Травка.
Ні, щука, дивись. <laughs> Я думав, трава. <laughs> Я думав, трава, я ж навіть шарпнув, щоб звільнити з трави. <laughs> Ну.
Хоч, а ти зараза.
Ну, ну, але така трошки більшенька.
Он добре твоя. Ну.
О, дивись, пішло. <laughs>
Оті всі дні я з цього куща кожен день витягував щуку. Кожен день. А тут стоїть. О, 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 то, то гарно.
Ну, але вона, але вона класно клюнула. Але ж вона класно клюнула. То є просто божественні покльовки.
Ну, гарно.
Зійде зараз. Як же ж вона класно клюнула. Вона зійде. Хапнеш? Ти вважай на руки. <laughs> Ну. Покльовочка реальної щуки. Просто видно, як пасть вона відкриває і збоку так злітає. О! Але гарно так влупанило. За флюр може.
Буде жити.
Та і що його? Заживе.
Фоткаєш її?
Ні.
Угу.
Який з Китаю досить добрий, бачу.
Це китайський?
Mm. Десь він може витягнути.
Та бо там такий зерно.
Mm.
Бо в мене там одна, одна трава.
А трава десь тут ближче.
О, судак. А диви! Я ще такого не бачу. Я ще такого не бачу. Дивися, яка махіна. <laughs> Я! Окуняра. О, майже сорок сантиметрів, тридцять дев'ять сантиметрів. То була пауза, довго, бо я дивився на глибину. Гарний щупак. Візьми підсак. Ну, файно лупануло.
Так і щучка то хороша.
Ну, така гарна щука. шістдесят п'ять сантиметрів на джеркбейт. Одну щуку я планую взяти, тому піде на уху і посмажити. А продовжую далі рибалити. Ось сьогодні чудо-джерк працює. Ай, тільки казав, що нема.
О, окуня.
Та нічого. Але лупанить. О, щука. На джеркбейтик.
Как кілограм може буде.
Ага. Помогти?
Ну, да не
Аж має там зуби спереді, ні?
Красиво.
Ну. А може й не місцева вона така сіра.
Конечно.
Ей. Ух ти!
Ні, я даже побачив, що
Ух ти! А я ні, я тягнув просто. То риба чи ні? Риба, риба, риба.
риба, риба, бо.
А гарна. Щось велике. Чи забагрив, забагрив. Тому воно таке велике виглядає. <laughs> Ні, не забагрив. Хапануло. Добре, ні, ні, не, не, не це. Зараз будемо довго витягувати. Дивіться, друга щука з місця. А бачу, та вже золота.
Ну да, є люди. Ага, як то ну, відео бачив на ютубі, як люди розлічають з точки.
<laughs> Давай.
Дивись. О! Андрій. Пауза була. То була пауза.
На воблер?
Та. Я дивлюся, хіба просто отако кінчик починає їхати.